Дорогі друзі, ми, пенсіонери, маємо одну не дуже добру звичку, якої треба позбутися. Як тільки щось не так з пенсією, з її сумою, яку ми отримали, ми одразу біжимо до пенсійного фонду. Почули, що комусь з сусідів підвищили пенсію, задаємо собі запитання, а може й мені підвищать? Треба добиватися, і біжимо до пенсійного фонду. Там, певно, дівчата молоді щось накрутили з моєю пенсією. Чого вона у мене менша, як у сусідки? Ану я візьму шоколадку, чи літру меду, чи пачку кави і піду до них. Хай ще раз перевірять. І біжимо до пенсійного фонду. Приходимо, а там не проштовхнуться, повно народу. І треба довго чекати, та ще й нанервуватися, бо хтось наглий лізе без черги, а той заходить по знайомству. О, має якийсь пакунок, певно, вже хабаря приніс. Ну хіба не правду я кажу, добрі люди? Сам такий був. Не всі пенсіонери знають, що можна прийти до пенсійного фонду у визначений день, на призначену годину, без черги, гонорово собі пройти до спеціаліста і не чекати у живій черзі. Як це зробити, я розкажу далі. Якщо ви маєте мобільний телефон, але смартфон з інтернетом, а не кнопковий, то це відео для вас. Якщо у вас ще кнопковий телефон без інтернету, то можете не дивитися, бо не хочу забирати ваш час. Отже, для початку потрібно завантажити додаток Пенсійного фонду України з Google Play або AppStore на свій телефон. Відкриваємо його. Мобільний застосунок пропонує три варіанти авторизації, тобто як зайти до нього: за логіном, за кваліфікованим електронним підписом та за допомогою системи GovID. Для першого варіанту потрібне особисте відвідування пенсійного фонду, де видадуть логін і пароль. Сьогодні нам це не на часі. Ним можна скористатися пізніше, і коли будете в пенсійному фонді, можете їх взяти. Другий варіант – кваліфікований електронний підпис, скорочено КЕП. Це ніби такий справжній ваш підпис і ваша печатка. Його можна зробити безкоштовно у своєму банку чи у додатку Дія. І він має бути збереженим на вашому телефоні. Підписані цим підписом КЕП документи мають таку саму юридичну силу, як і звичайні.
Я перепрошую за таке детальне пояснення у тих пенсіонерів, які це знають, але є багато таких, які в цьому не розбираються на відміну від вас. Тому будьте поблажливі і потерпіть трохи. Це я зрозумів з коментарів і запитань. Наприклад, я наголошував, що зараз ідентифікацію проходять лише ті пенсіонери, які отримали статус В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку повномасштабної війни. І мене часто запитували, а що таке В П О? І я відповідав, що це внутрішньо переміщені особи, а скорочено вони називаються В П О. І третій варіант, найбільш зручний і простий. За допомогою системи ай ді гов. Це онлайн-сервіс ідентифікації в Україні. Отож, давайте встановимо мобільний додаток «Пенсійний фонд». Для цього потрібен телефон з інтернетом. Відкриваємо мобільний додаток. Ви бачите, що у додатку є ці три способи входу, які я назвав. Перший пропускаємо. Другим скористаєтеся тоді, коли будете мати кваліфікований електронний підпис. І він має бути збереженим у вашому телефоні. Обираємо третій спосіб за допомогою GovID. Нам відкривається панель, де пропонується здійснити вхід, обравши із запропонованого переліку банк. За стрілочкою обираєте той банк, у якому маєте рахунок і обслуговуєтеся. Далі виконуєте вказівки свого банку і ставите відмітку у пункті «Даю згоду на поширення персональних даних». Вас пропускає на портал електронних послуг Пенсійного фонду України, чого ми і хотіли. У розділі «Комунікації з пенсійним фондом» обираєте розділ «Записатися на прийом». Вибираєте своє територіальне управління, спочатку область, а потім сервісний центр, де ви мешкаєте або поблизу. Вказуєте тему прийому, що ви хочете вияснити чи дізнатися, і обираєте місяць та рік. Тиснете «Завантажити розклад». Він завантажується. Зеленим кольором позначено клітинки з вільними днями.
Обираєте зручний для вас день і годину. Все. Ви записані на прийом. Можете роздрукувати собі талон. Можете також скасувати прийом, якщо у вас не виходить прийти у зазначений час. І все це не виходячи з дому, не витрачаючи час у живій черзі. Якщо часом забудете дату чи годину, то можете зайти у розділ «Запис на прийом», де відображається поле «Мої записи на прийом» і все собі пригадати. Ось і все. Якщо моя інформація корисна для вас, можете поставити вподобайку і підписатися на мій канал. А можете і не підписатися. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!